Малята, ми сьогодні з вами проведемо дуже цікаву подорож по нашому майданчику. І пограємо, познайомимось, глибше дізнаємося про наших маленьких друзів.
Я буду Василиса. Вова.
А про яких це перша гра, перше завданнячко.
Я мастера.
Крокуємо один за одним за мною. Не відставайте. Давайте, давайте. Ми з вами прийшли до нашої пісочниці. Станьте вдвох біля кожної коробочки. Підходьте сюди. От ви стоїте парою, оце вам коробочка.
Вот, это тебе.
Володя з Мілою, вам коробочка.
А это вам.
Вот это сюда песок.
Так. Марк, це вам коробочка.
Это вам. А мы пойдем с Майей.
Це вам коробочка.
Пойдем с Майей.
Ні-ні-ні, не треба було висипати. Занурте ручки, подивіться, хто там заховався в ваших коробочках. А ну-ка ручками. Ручками, ручками, швиденько, швиденько.
Давай, Маечка, лезь сюда ручками.
Пошукайте, кого ви там знайдете.
Лезь.
Хто там? О, діставайте швиденько. Діставайте.
Мне
Марк, пошукай, там ще хтось є.
У-у-у. Маечка, найди там, кто-то сидит там.
Шукайте, шукайте, Міла, давай, давай.
Найди, Майя.
О, ой, комашки, так.
Давай вот так ручками смотри.
Шукай, Міла, шукай.
Маечка, бери. Ой, чё, ой, чё.
Шукайте.
Где еще они?
Дівчатка, знайшли?
У тебя же жучок.
Шукайте, шукайте, вдвох, шукайте, шукайте.
Еще давай смотри. Еще давай смотри. Давай.
Швидше, швидше.
А ну, давай, давай, давай.
Ой, знайшли.
Нема ничего больше?
А давайте ми з вами, хто знайшов дружечка, несіть сюди, дівчатка, хлопчики.
Смотри, кого я нашла.
Все, бери. Нет, по одному.
Ходімо,
Идем
Смотрите, кто нам попался.
ходімо сюди.
пчелочку покажем Наталье Александровне.
Андрійчику, неси сюди. Давайте викладемо їх на галявинку сюди.
Пойдем пчелочку покажем. Володя, пошли показывать, где листья Вот это.
Викладайте. Викладайте на галявинку. Викладайте сюди. І подивимося, кого ми тут знайшли.
На, Оля, на. Давай, побачим, пойдем посмотрим.
О! Женечка, ти принесла?
Маечка, иди покажи Наталье Александровне.
Принесла свого дружечка, якого ти знайшла?
Вот этого.
А вот и Марк покажи.
Давайте з вами розглянемо.
А я вот этого нашла.
Показывай.
Клади, будь ласка.
Марк.
Подивіться, ми з вами знайшли багато-багато комашок. Комашки – це такі істоти, у яких є 6 лапок, крила. Вони майже всі вміють літати.
Андрюша.
Вони живуть серед рослин і вони дуже-дуже маленькі.
Бабочки. Смотри.
Дуже-дуже нас бояться.
Ой.
Тому ми не будемо їх ображати, так?
Так. Давайте ми цих комашок залишимо. Підходьте до мене швиденько. Підійдіть до мене швиденько, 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 швиденько.
Идем, Марк, идем, идем, Марк.
Підходьте до мене.
Идем, Маечка, покажем Наталье Александровне.
Дітки, а наші комашки хочуть з нами привітатися.
Скорее, скорее, скорее.
Подивіться, у нас на майданчику є комашки.
Скорее.
Вони прикріплені по всьому майданчику.
Сюда, вставай.
Знайдіть, будь ласка, де є бджілка.
Вот она.
Ось, давайте прибіжимо, привітаємося з бджілкою. Давайте скажемо: привіт, бджілко! Привіт, бджілко! Привіт! А тепер давайте подивимося, де жучок сонечко. Де жучок сонечко?
Сонечко, побежали, сонечко.
Побігли до жучка сонечка. Давайте привітаємося. Говоримо: привіт! Привіт, жучок сонечко! Привіт! Привіт, сонечко! Знайдемо метелика.
Нету, все, ты не плачь, снимаю.
Де метелик?
Пошли поищем другой.
Ось метелик! Ходімо, привітаємося з метеликом.
Пойдем, пойдем. Метелика поищем. Где метелик? Оля, ой, привет!
Привіт! Привіт, метелик! Привіт!
Все, все.
А тепер давайте знайдемо бабку.
О, где бабка?
Бабку! Де бабка?
Где бабка?
Ось бабка! Ось, привіт, бабка! Привіт! Привіт, бабка! А тепер давайте з вами привітаємося з мурашкою. Де мурашка? Ось мурашка. Привіт, привіт, мурашко, привіт! Діти, які ви ввічливі! А тепер нас чекає наступна цікава гра. Підійдіть до мене швиденько, підходьте швиденько, підходьте. А тепер завданнячко, дивіться, у нас є тут багато комашок.
Всех по цветам будем, да?
А я буду вам називати, яку комашку вам треба знайти. І ви обома ручками знайдете. Дивіться, наприклад, я кажу, покажіть метелика. І обома ручками, оп, показали метелика. Обома ручками. Обома ручками показуємо. І однією, і другою. Метелика. Метелика знайшли. А тепер покажіть мурашку. Мурашку. Ось так. Де мурашка?
Майя, иди покажи.
Однією ручкою і другою. Ось дві мурашки. А тепер покажіть коника-стрибунця. Де коник-стрибунець? Молодчинки двома ручками, обома ручками.
Обома ручками показуємо коника стрибунця. А тепер обома ручками бджілку покажіть.
Иди, Майя, покажи бджілку.
І ось бджілка.
Где бджілка?
І ось бджілка.
Где бджілка?
Полінка, де бджілка? Ось бджілка і ось бджілка.
Давай покажи. Бджілка. Ой, бджілка, бджілка.
А тепер покажіть комарика. Покажіть комарика. Де комарик?
Комарик.
Ось комарик.
Майя, где комарик?
А ще де?
Где? Покажи комарик.
Обома ручками.
Ой, комарик.
Ось комарик.
Ай, добре.
Ой, прекрасно, молодчинки.
О.
Дякую, всіх комашок показали, всіх їх назви пригадали. А зараз до нас завітали ось такі комашки. Хто це, дітки?
Мої коров.
Правильно, це Божа корівонька. Дітки, подивіться, до нас прийшли жучки сонечко. Женечка, ось твій жучок сонечко. Йому треба допомогти відновити візерунок на спинці. Будь ласочка, це ваші тарілочки.
Ні.
Молодчинки, молодчинки, впорались?
От, молодець.
Давайте поплескаємо один одному. Які ми розумнички, які красиві стали божі корівоньки. Можна зібрати тепер назад в тарілочки.
Збираємо, збираємо.
Давайте зберемо швидесенько.
Добре.
Яся!
Один за одним за мною ставайте. Володя, ставайте за мною. А комашки сховалися від нас. Ми такі великі, такі галасливі. І комашки сховалися під листочки. І нам треба їм допомогти знайти їх і сказати, не бійтеся нас, ми вас не будемо ображати. Я вам зараз роздам швидесенько комашку. Тримай, тримай. Будь ласка, Марк. Будь ласка.
Швиденько, швиденько, швиденько. Швиденько, швиденько. Швиденько, швиденько.
Коробка.
Ласка. Так. І тепер дивіться, треба пострибати по кружечках, дійти до сюди, знайти, де ваша комашка сховалася, і прикріпити. Ні-ні-ні, Марк, пострибати. Пострибати обома ніжками. Перша у нас Мілочка. Давай, а ти стояв за Андрійчиком. Давай, Мілаша.
А я
З кружечка на кружечок. Стрибай, Даринка, стрибай. Бери магнітик, бери, прикріпляй. Бери магнітик, Дариночка. Да, і прикріпляй. Ось так. Молодчинка. Прикріпляй. Дітки, підійдіть до мене, подивіться, хто це в мене?
Павучок!
Павучок! А ви знаєте, що павучок – це не комашка.
Будь ласка.
Він має 8 ножок, 8 лапок. І він не комашка. Ми не можемо його помістити серед наших комашок. Проте ми можемо розповісти про павучка гарний віршик. Розкажемо павучку гарний віршик? Давайте розкажемо. Давайте, приготували ручки. Показуємо. Тук-тук-тук. Чок-чок-чок. Дуже спритний павучок. Павутинку швидко сплів, павучиху запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем разом чаювати, а до чаю калачі. Ти смачненькі на печі. Молодчинки, молодчинки. Малята, ви такі розумнички, все гарно виконували. А ще я пропоную вам намалювати веселих метеликів. Ходімо зі мною. Подивіться, у нас галявинка, підходьте сюди. Сюди підходьте всі до лави, підходьте.
Вам треба взяти фарбу, штампік і там, де тулуб метелика, отак, опа, подивіться, і з'явилися у метелика крильця. Будь ласка. А інші ребята, підходьте до мене, будь ласка, підходьте. Швиденько, обирайте собі колір фарби. Андрійчику, ходи. Ходи. Синій? Ну, синій вже у Жені. Ні, почекайте, почекайте. От дивіться, у мене оранжевий колір, то я малюю крильця тільки оранжевому метелику. Я обираю, де оранжевий метелик, і йому малюю крильця. Тримай. Женечка, а в тебе червоний. Будь ласка, Амелія, в тебе зелений, у Жені блакитний. Можна починати. Дітки, давайте зробимо коло, подивимось, які різнобарвні метелики прилетіли нам на галявинку. Андрійчику, поклади на кришечку.
Давай.
Давайте зробимо коло.
Добре, добре, добре. Давай.
Давайте зробимо коло. Дивіться, які гарні метелики до нас прилетіли. Метелики – це теж комашки. Давайте з вами пригадаємо, яких комашок ми сьогодні бачили. Женя, пам'ятаєш, яку комашку бачили сьогодні? З якою працювали? Як називається?
Добре.
Сонечко. Давайте всі разом повторимо. Сонечко. Ще які були комашки? Метелики, правильно. Ще з якими ми віталися комашками? Мурашка, правильно. Бджілка, правильно. Дітки, це все одним словом можна назвати комашки. Ви сьогодні дуже гарно працювали. Вам сподобалось? Вам було цікаво? Давайте поплескаємо в долоньки. Ви такі розумнички.
Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що комашки маленькі, вони нас самі бояться, і ми їх не будемо ображати. Не будемо?
Ні.
Добре. А зараз ми з вами перетворимося на метеликів і полетимо до групи, поп'ємо водички і приготуємося до веселої прогулянки. Добре? Давайте полетіли, полетіли, полетіли.